Вітаю! Впродовж наступних кількох хвилин коротко розкажу про головне з того, що ви вже можете прочитати на SLAWA TV. Яка балтійська країна остаточно вийшла з Оттавської конвенції та які це матиме наслідки? Проросійські хакери атакують польські лікарні. Як теледебати вплинули на рейтинги кандидатів у президенти Польщі та хто з кандидатів запросив на зустріч виборців опонента? Про це і більше за мить. Латвія вийшла з Оттавської конвенції. Сейм цієї країни в остаточному читанні проголосував за закон про вихід з конвенції про заборону застосування накопичення запасів виробництва і передачі протипіхотних мін та про їхнє знищення. Із ста депутатів за цей закон проголосувало шістдесят шість, а проти лише чотирнадцять, серед яких шість мають імена та прізвища російського походження. Вихід з Оттавської конвенції дасть нашим Збройним силам можливість маневрувати, щоб використовувати всі можливі засоби для захисту наших громадян у разі військової загрози. Так прокоментувала Інара Мурнієнце, голова комітету у закордонних справах, відповідального за просування закону у Сеймі. Після підписання президентом Латвії цього закону Міністерство закордонних справ надійшло документ про вихід державам-учасникам конвенції, Генеральному секретарю ООН і Раді безпеки. Сам вихід з Оттавської конвенції набуде чинності через шість місяців після того, як ООН отримає документи. Більше про те, хто ще планує вихід з Оттавської конвенції, читайте на SLAWA TV. Проросійські хакери атакують польські лікарні. Кіберзлочинці вихваляються зламом трьох польських систем промислового управління. Серед об'єктів, що зазнали нападів, лікарня та очисна станція. Випадок описує портал Cyberdefense двадцять чотири. Днями кіберзлочинці опублікували відео, на якому нібито зафіксовано проникнення до промислової котельні у Лодзі. Кіберзлочинці також атакували очисні споруди у Віткові Великопольського воєводства. Записи свідчать про маніпуляції з параметрами центральної насосної станції. Наслідки поки що залишаються невідомими. Днями західна лікарня у Гродзенському Мазовєцькому теж нібито стала жертвою кібершахраїв. Однак на відео не надано жодних доказів. Кіберзлочинці заявили, що не відключали подачу кисню пацієнтам, хоча могли, що є брехнею, зазначають у спецслужбах. Зламувачі отримали доступ лише до системи, відповідальної за вентиляцію будівлі, а не до медичного обладнання. Ситуацію прокоментував міністр цифровізації Кшиштоф Гавковський. Російські та білоруські групи визначили польські водопровідні та каналізаційні компанії як привабливу ціль для хакерських атак, повідомив він. А чи пов'язаний останній збій водопостачання в Отвоцьку із зовнішнім втручанням, читайте на SLAWA TV. Серія президентських дебатів у Польщі. Як вони можуть вплинути на рейтинги кандидатів? Під такою назвою на SLAWA TV з'явився огляд нашого журналіста Владислава Яценка про нещодавні дебати. Він поспілкувався з Пьотром Трудновським, політологом та експертом аналітичного центру Ягеллонського клубу. Традиційно у Польщі дебати перед першим туром президентських виборів проходять за тиждень-півтора до голосування. Але цьогорічна кампанія вирізняється з-поміж попередніх. До дня голосування ще місяця кандидати вже дебатували тричі.
Опитування показали, що попри лідерство у рейтингах кандидата від громадянської коаліції, Рафал Часковський втратив майже п'ять процентних пунктів підтримки за останні дні. Останні досліджуються причини цього падіння, пов'язують це з його відсутністю на двох із трьох дебатів та його реакцією на інциденти з прапором Л Г Б Т. У статті також зазначається, що Шимон Головня отримав політичну перевагу від дебатів, а його підтримка зросла. Крім того, послідовна позиція та дії Магдалени Беят під час дебатів, наприклад, демонстрування прапора Л Г Б Т, зміцнили її позиції серед її виборців. Більше про те, як впливають виступи та рішення кандидатів під час дебатів на їхні позиції у президентських перегонах, читайте на нашому сайті. І на завершення ще одна новина з теми виборів. Кандидат у президенти від третього шляху Шимон Головня покликав на зустріч виборців свого опонента Рафала Часковського. Він запросив їх на зустріч у Варшаві наступної середи, двадцять третього квітня. Голосуйте і надалі за Рафала, у мене немає з цим проблем, але приходьте, бо я хочу поговорити з вами, я хочу представити вам свої аргументи, пояснив він. І додав, що готовий вислухати критику. Головня також згадав, що приніс своє резюме на президентські дебати, але забув там вказати номер телефону. Тож ви, до речі, можете знайти цей номер телефону у матеріалі на SLAWA TV. А у мене все на цю мить. Бережіть себе.